На трамвайній зупинці біля кінного ринку людно. Катерина Федірівна з нетерпінням чекає на двадцять сьомий tramvai. Каже, коли той не курсував, їй довелося не солодко. Жінка, щоб купити продукти на ринку, долала пішки кілометри.
Ну, тоже же тоже бегала, пешком ходила. От этого вот, от сельпо и аж туда, до метро, пешком. Тяжело ж, конечно, таскать. Мы же уже много не можем таскать.
двадцять сьомий, другий, шостий, восьмий та п'ятий трамваї кілька місяців не курсували містом через ремонт трамвайних переїздів на перехрестях вулиць Кірова, проспект Гагаріна, Кірова, Богдана Хмельницького та площі Повстання з Московським проспектом. Стан трамвайного полотна тут був жахливим. Вибоїни між рейками та асфальтом сягали двадцяти сантиметрів.
Здесь очень плохое, здесь все старое. Здесь все старое, э, поэтому менять, конечно, это нужно.
Как все водители чувствуют удары в подвеску. Поэтому, естественно, на что нужно посмотреть. Конечно, нужно реставрировать.
Та через зношеність трамвайних колій і електричний транспорт страждав неодноразово. Лише цього року за його участі у Харкові сталося три Д Т П. Перше на перехресті вулиці Кіра і Веренської. Тут за короткий проміжок часу трамваї з рейок сходили двічі. І обидва рази вони врізалися в житлові будинки. Третій випадок відбувся вже на вулиці Жовтневої революції. У трамвая просто відпало колесо. На щастя, в усіх випадках ніхто з пасажирів та перехожих не постраждав. Що не скажеш про Дніпропетровськ. Історія в нас одна, наслідки різні. Там tramvai на швидкості зійшов з рейок і протаранив дерево. Дванадцятеро пасажирів опинилися на лікарняних ліжках. Щоб уникнути подібного, у Харкові почали з глобального ремонту трамвайних переїздів. Та за таким ремонтом приховано значно більше.
Для начала мы убрали все старое. Не просто рельс и старые шпали, мы выбрали, подготовили основание специально, постелили туда специальную ткань, называется геоволокно, н- э, уплотнили грунт, насыпали щебень, сделали подушку, подготовку. И теперь э, льем сюда бетон.
На вже забетоновані плити, нижню і головну, спеціалісти приклеїли рейки, використовували польську технологію. Переваги її, кажуть, в спеціальному матеріалі – еділоні каркіласті. Він надійно захищає рейки від атмосферних явищ та шин вантажівок. Вони не іржавіють, не деформуються та ще гасять вібрацію.
Разработан это ноу-хау, которое сейчас во всей Восточной Европе, в части западной применяется материал для заливки рельса.
Такі технології, за словами спеціалістів, дозволяють ще й збільшити в рази строк експлуатації трамвайного полотна. Воно прослужить не менше двадцяти років. Саме через такі переваги і відійшли шляховики від прокладання гумових переїздів. Добре від цього і автовласникам. Колеса їхніх автівок не б'ються об рейки, і вони можуть без остраху перетинати перехрестя. Олена Мітясова, Денис Фатьянов, Харківські ізвістія.